Одна з найцікавіших подій, яка відбувається на Тернопільщині, це цукрова конференція. Ми кожен рік приймаємо в ній участь, тому що
Задоволені професійністю, високим рівнем організаторів і також можемо якби допомогти і вносимо свою частку в тому, щоб отримали люди гарний врожай і при тому мали прекрасні здорові ґрунти.
У наших аграріїв два питання: як виростити дешевше, да, і продати дорожче. Точно допоможу, як виростити буряк і отримати цукор трошки дешевше.
В останні роки відбувається дуже багато проблем, питань щодо вирощування цієї культури. Тому ми сьогодні з колегами розкрили тему антирезистентності фунгіцидного внесення на цукрові буряки.
Дуже добре, коли доповідаєш про щось і тобі задають питання, значить, твоя інформація цікава людям.
Тут в загальному всі класні лектори. Немало важливо, є можливість задавати питання, які вас саме цікавлять, тобто і вам дадуть професійну консультацію на рахунок тих проблем, які вас турбують у вашому регіоні, у вашому господарстві.
Важливість цього заходу полягає в тому, що він дійсно об'єднує. Об'єднує кожного того, хто має 20 гектарів цукрового буряку, і великі такі компанії, які були запрошені, представники, холдинги, які мають там 3 тисячі гектарів, 15 тисяч гектарів, або Західний Буг, який має там під 20 тисяч гектарів.
Дуже зручна можливість себе показати і зустрітися з колегами, які працюють в цій галузі. Ці колеги є як наші споживачі, так і наші конкуренти. Це теж приємно з ними поспілкуватися. Ми знаємо один одного довгий час.
ми всі працюємо на одному ринку, і кожен з нас шукає щось нове, якийсь новий підхід для того, щоб з одного гектару заробляти більше грошей, і тільки разом, маючи спільний досвід, цього можна досягти.
Кожен сюди приходить на цей захід своєю ідеєю. І коли дві людини мають дві ідеї, кожна людина по одній ідеї, то на фініші кожна людина йде з двома ідеями. І тим ми збагачуємося.
Для обміну інформацією, для підвищення технологічності сільського господарства, щоб люди розуміли тренди руху сільського господарства, щоб люди розуміли, що це високотехнологічна ділянка якби виробництва. І що я знаю багато знань, якими я не ділюсь, тоді що толку з мене як зі спеціаліста, розумієте?
Це дуже круто, дуже класно, тому що спілкуються, можете побачити однодумці.
Це одна з найкращих конференцій, де можна почерпнути якісь професійні знання по саме вирощуванню цукрових буряків.
Дуже позитивний досвід і дуже захід такий, який хочеться відвідувати частіше.